Привіт, дорогі мої глядачі, з вами канал Народна Думка. І так, проект бюджету так вже був оголошений. Ну, це ще не сам затверджений бюджет, це поки що проект, але освітня і державна сфера вже б'ють на сполох. Чому? Та тому, що в бюджеті на них виділили приблизно на чверть менше коштів, ніж в цьому році, на наступний рік. Ну, розпочати потрібно з того, що на наступний рік не заплановано ніякого підвищення ні прожиткового мінімуму, ні зростання мінімальної заробітної плати і звичайної навіть заробітної плати взагалі, як такої. Це зрозуміло, війна, недостача катастрофічна коштів. Немає як збільшувати, но якщо на 25% закладено менше, то це означає, що не збільшують, а зменшують її, так? По-перше, це аргументували тим, що скоротиться штат, особливо там держпрацівників, різні структури, так? Соціальне страхування, наприклад, вже закрили. Но 25% скорочення, звісно, ніхто не планує, не буде робити. І тут уже сама по собі напрошується відповідь, що в бюджеті запланували, що в наступному році, так і в цьому, працівники державних структур і освітяни будуть працювати онлайн. Це в кращому випадку. Тобто більшість у них роботи буде віддалено. А що відносно зарплати, то будуть і на 3/4 ставки, і на 2/4 там, чи 2/3 ставки. Так? Тобто те, що відбувається от саме зараз, ну, зрозуміло, почалася війна, почали шукати, звідки кошти, де зекономити. Запланували уже планово на наступний рік. Ну, це все хорошо, люди знають, якби, до чого їм готуватися, так, що буде їх, що очікує, скільки вони будуть отримувати, вже можна плюс-мінус порахувати. Але нюанс в тому, що
ціни значно зросли,
паливо зросло, комуналка хоч і залишилась на тому самому рівні, але вже масово пишуть про введення різного роду додаткових послуг, яких раніше ніколи не було в квитанціях, а тепер їх вписують, щоб просто не збільшувати плату за ці послуги, тому що це заборонили. То вони вирішили дописати ще якусь графу. І це зростання очікується і в наступному році мінімум на 30%. Тобто зарплати залишились на тому самому рівні по закону, плюс врізали ставку, знижили ціни. За цей рік значно виросли, плюс ще в наступному планується ще збільшення. І от, якщо раніше це хоч якось отак було, так, плюс-мінус, да, то зараз це такий значний перепад, який потрібно якось заповнювати. Тобто або шукати якусь іншу роботу, або якусь додаткову чи додатковий заробіток, або значно закручувати гайки, врізати свої бажання, можливості. Так? Тому готуємося, як вже багато нас заявляли, до найважчої зими Звісно, надіюся, що все піде по іншому сценарію. Ну, для цього потрібно, щоб як мінімум закінчилась війна, закінчились бойові дії. А воно ой як на то не схоже, і оці плани відносно референдумів, мобілізації Путлера, на жаль, ой як не радують. Я буду уважно спостерігати за самим бюджетом, що там приймуть, щоб вам обов'язково розповісти, щоб ви знали, хоч до чого готуватися і які подальші кроки вже почати робити для покращення ситуації. Зараз ж максимально допомагаємо нашим Збройним силам, нашій армії, нашим людям, які воюють, нас захищають, тому що від них дуже багато залежить. А саме наша з вами незалежність, незалежність нашої країни в першу чергу, а в іншу уже оці всі виплати, ставки, доплати, як буде оця форма навчання, праці, онлайн, офлайн. Повітряна тривога. Зашибісь. Ну, ви зрозуміли, так? Я подивлюсь, що в тому бюджеті прийметься в кінцевій редакції, і вам обов'язково розповім. Не хочемо пропустити канал Народна Думка, долучаємося, разом це все обсудимо, обговоримо і будемо вирішувати, що робити далі. До нових зустрічей.